Тобто, які є застороги. От ще одна засторога до нових законодавчих ініціатив. Для звільнення небажаних міністрів президенту більше не знадобиться згода прем'єра. Відповідна норма забезпечується скасуванням другої частини першої статті 18 закону про Кабінет міністрів. Заміщення міністра Кабінету міністрів керівником секретаріату Кабінету міністрів України. Власне, посада міністра Кабінету міністрів вже ліквідована. Це в сухому залишку засторога. Отже, тепер можна з одного центру, з президентського, звільнити чи призначити міністра. Наскільки це покращує управлінську модель, коли міністр знає, що волею або настроєм однієї людини він може перестати працювати?
Юридично, в принципі, виписано так, що призначення безперечно за поданням прем'єра. А от звільнення проводиться, якщо буде цей закон прийнятий, одноосібно президентом. На час проведення реформ, на мій погляд, подібна система управління є виправданою по одній причині.
По якій? Що міністри стають ручними?
Ви не раз, Не тільки. Я хочу вам сказати, і заступники, тому що питання стоїть і про цей рівень, тих, хто входить в керівний склад центральних органів влади.
Так, але їх вже давно визначає закон, що їх призначає президент.
Справа в тому, що ви не раз, напевно, чули на нарадах, коли президент так би робив зауваження, що там схаменіться, наведіть порядок, попробуйте зменшити чисельність і так далі, виконайте указ президента. І я хотів би, щоб ці процеси йшли жвавіше. І тому сконцентрована влада, як і сконцентрована відповідальність. І це усвідомлює і парламент, і Кабінет міністрів, і президент. Що в результаті ефективних дій може появитися і повинна появитись реформи ефективні, які дадуть результат, з якими можна вже йти до людей. Якщо ці механізми не будуть працювати, а у нас ще ж люблять і поговорити багато, посперечатися між собою, це залишки тієї форми демократії.
Стоїть таке питання, пане Володимире. Так, але це колегіальний орган був уряд. Тепер виходить, що колегіальність вся як то зникає, бо кожен міністр залежний від волі однієї людини.
Чому? Чому? В рамках їхньої компетенції, будь ласка, є площадка, Кабінет міністрів, засідання, висловити свою точку зору, мати дискусію, обґрунтовувати свою позицію.
І стоїть питання, для чого тоді... А для чого нам посада прем'єр-міністра тоді? Якщо є міністр, треба її просто ліквідувати, просто має бути міністр, віце-прем'єр і все.
Чітко прописано в законі роль прем'єр-міністра і роль кожного міністра і колегіального органу. І вони діють в рамках чинного законодавства.
Прем'єр-міністр ще має важелі впливу на уряд після того, як будуть внесені такі зміни?
Безперечно, безперечно, тому що я думаю, що реальні консультації будуть проходити між президентом і прем'єром стосовно і кадрових змін. Це нормальна європейська практика, коли така консультація проводиться між прем'єром і президентом.
А якщо в майбутньому... Так.
Дозвольте, я тут включусь в дискусію.
От, прошу, тепер ви ту саму схему, що ми проговорили.
Так, пане Володимире, є одна річ, в одному ви праві, і я маю на увазі і президент, коли вносить законопроект, дійсно чинна Конституція Не пов'язує право президента на звільнення міністра з поданням прем'єр-міністра. Чинна Конституція. І тому приведення тут у відповідність закону, чинного закону про Кабінет міністрів з Конституцією є виправданим. Але одночасно цим законом президент отримує право призначити міністра без подання прем'єр-міністра. Тобто за власною ініціативою.
І так само зняти його.
За власну, ну, про зняття ми сказали.
Так, і тепер ще й призначення.
Це правильно. І от таке положення є, що міністр призначається за поданням прем'єр-міністра або за власною ініціативою президента. Це положення є неконституційним. Просто дорадники президента підвели. Очевидно, неконституційним, тому що конституційна формула, що президент призначає міністра, зокрема, за поданням прем'єр-міністра. Тобто подання прем'єр-міністра є обов'язковим у будь-якому випадку.
А якщо спрацюють ці дві норми, я ставлю вам те саме запитання, що й до пана Володимира. Уявімо собі ситуацію, міняється склад уряду, не міняється прем'єр. І от виникає ситуація. Сидить прем'єр-міністр пан Азаров, а всі міністри призначені не за його логікою формування Кабінету міністрів, а виключно за ініціативою президента.
Пане Іване, зміна усього складу уряду можлива лише у випадку, коли у відставку йде прем'єр.
Як тоді працює уряд? Ні, ну якщо по одному, як то кажуть, будуть міняти.
Чинна конституційна формула, вона виходить, ну, оскільки ми повернулися до Конституції 96 року, виходить із того, що уряд формується президентом. Раніше уряд формував парламент, тепер уряд формується президентом. Правда, Конституція вказує, за якою процедурою формується президентом.
Тепер процедура міняється.
Але яка методологічна похибка допущена в законопроектах, які внесені? Це не похибка президента. Я думаю, що це похибка тих, хто обґрунтовував певний текст закону, який був внесений. Вона полягає в тому, що за Конституцією чинною, і, до речі, ця дискусія вже давно велась свого часу, глава держави, тобто президент, не є керівником виконавчої влади. Його функція конституційна – сформувати уряд. А ось уже законопроект про центральні органи виконавчої влади надає право президенту давати доручення міністрам. А Конституція говорить, що президент не може приймати акти, окрім указів і розпоряджень. Але навіть проблема не в тому, що таких права на видання таких актів у нього немає, як доручення. Питання в тому, що виключно уряд спрямовує, координує і контролює діяльність міністрів.
А тепер це все міняється.
Тепер зроблена спроба, що не міняється, зроблена спроба, щоб президент став безпосередньо главою виконавчої влади. Бо надання доручень – це вже здійснення управлінської функції, Що, власне, є, ну, от тут уже є загроза зміни форми правління. Але
Можна я ще одну таку загрозу, ви її теж прокоментуєте, чи справді вона існує, так як її відчитують наш брат-журналіст? Ось ще одна загроза. Згідно документу, голови облдержадміністрацій отримують повноваження на участь в призначенні не лише керівників територіальних органів міністерств і інших центральних органів, але і керівників підприємств, закладів і організацій, що належать до сфери управління міністерств і центральних органів. Простіше кажучи, більшості стратегічних об'єктів, що знаходяться на території області.
Ну, я хотів би сказати, що...
Можете прореагувати саме на цю заувагу?
Да, обов'язково.
Тобто у нас губернатор, який призначається президентом
Я хотів сказати, що подібні застереження, зауваження, вони будуть предметом розгляду в парламенті. В той же час не можу погодитись зі своїм колегою про те, що таке право вказівок якби президента не існує, тому що в Конституції прописано, що він має право видавати нормативні акти. І до них відносяться не тільки указ і розпорядження, а й іншого характеру.
тільки акти, нормативні, а акти.
Да. Да, і тому в цьому, да, але це не тільки до цього виноситься не тільки розпорядження і указ, який видає президент. Тому в цьому відношенні є поле для того, щоб розширити такі акти, які може видавати сам президент. Щодо цієї точки зору, до цього формула була така, що керівники обласних і районних державних адміністрацій погоджували, давали погодження, які органи, да, керівником відповідної державної інституції або державного підприємства, де є доля державної частки власності, і до такої ж компетенції мали право на це погодження і голови сільських, селищних і міських рад.
адміністрації, який призначає президент на призначення або зняття. А тепер вони мають без...
Сьогодні, безперечно, піднімається роль голови обласної державної адміністрації як відповідальної особи за всі соціальні, економічні показники. І коли втрачається інструментарій, а я бачив на рівні області суперечка, з Києва когось призначать, а там з зарплатою, з замовленнями, що робиться на підприємстві, його не цікавить дуже, бо він в Києві.
А чим це відрізняється від російської моделі?
Ви знаєте,
Президент представляє губернатора, а губернатор вже розставляє потрібних Кремлю керівників підприємств.
я не хочу порівнювати російську-українську модель, тому що у нас своє, Україна не Росія, але я веду розмову про те, що сьогодні є вирішальним твоя і відповідальність, а не так, що поділили на двох.
Ну, але це стає дуже близьке.
Він подав кандидатуру, міністр її затвердив, призначив, і вони бігають то один до губернатора, якщо йому зручно, то один до міністра. Треба уникнути цього дублювання, щоб була персональна відповідальність за проведення кадрової політики.
Пане Миколо, отже, аргумент є Від пана Володимира, щоб уникнути хаосу бігаючого керівника підприємства на місцях між губернатором, призначеним президентом, і вибраними органами місцевого самоврядування. Як це було раніше?
Ні, не органами, я маю в виду центральним апаратом, який управляє
Або центральним апаратом міністерським, наприклад. Так.
Пане, я
відповідною галуззю або напрямком.
Тепер ви цю норму прокоментуєте.
хотів би спочатку відреагувати на ваше заперечення по праву президента видавати інші акти, окрім розпоряджень та указів. Це не так.